Церква Пресвятого Серця Христового в Жовкві вражає не лише своєю архітектурою та майстерним стінописом. Вона є справжнім символом незламності української національної ідеї. Розписи в інтер'єрі церкви відображають не лише біблійні сюжети, але й історію українського народу. У композиціях стінопису бачимо діячів української держави, війська, церкви, символ української держави тризуб, святих українського народу. Найбільшою мистецькою окрасою церкви є стінопис каплиці Покрови, виконаний молодим Юліаном Буцманюком у тисяча дев'ятсот десятому — тисяча дев'ятсот одинадцятому роках. Ці розписи є яскравим прикладом стилю української сецесії і є справжніми шедеврами сакрального мистецтва. Пізнаваймо та шануймо свою сакральну спадщину.